Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми будемо готувати червону рибу на кедровій дошці. Ну і звісно, для цього нам потрібна риба. І мені вдалося дістати ось такий шмат риби на 1,5 кілограми. Для початку відрізаємо три гарні стейки. І попередньо я зняв перед цим всю луску. Червона риба — це не лише смачно, а й дуже корисно. Вона є чудовим джерелом омега-3 жирних кислот, які важливі для нашого організму. Вони сприяють зменшенню запальних процесів, підтримують здоров'я серця і судин, а також покращують функції мозку. Ця риба містить велику кількість білка, що необхідне для будівництва та відновлення клітин. І це особливо важливо для спортсменів і тих, хто веде активний спосіб життя. Коли три стейки відрізано, слід відокремити залишки цієї риби від хребта. З найкращих частин відокремлюємо тонкі полоски риби. Звісно, у хвостовій частині риби можуть попадатися дрібні кістки, тому якщо ви їх бачите, потрібно прибирати. Зараз у вас може з'явитися питання, а нащо я продовжую нарізати рибу, коли три стейки вже нарізано? І тут все просто. Сьогодні ми приготуємо не одну страву, а цілих три страви з червоної риби. Після того, як тонкі шматки риби нарізані, слід закинути їх у невелику миску. Тонкими скибками риба має бути, тому що її потрібно швидко просолити. Для цієї кількості риби потрібна чайна ложка цукру та десь приблизно 1,5 чайні ложки солі. Далі все перемішується, загортається у плівку та відкладається у холодильник приблизно на 1 годину. Залишки з великих шматків також можна просолити. З хребта червоної риби можна пізніше зготувати уху, тому його відкладаємо у морозильну камеру. Ну а для такої кількості риби потрібна столова ложка цукру та 2 столові ложки солі. Ну і знов таки перемішуємо, загортаємо у плівку та відправляємо у холодильник. На наступний день ця риба буде вже просолена. І ви запросто можете зробити собі бутерброди. У невелику ємність наливаємо приблизно 1,5 літри води. І тепер додаємо у воду по 4 столові ложки цукру та солі. І обов'язково потрібно все ретельно перемішати. Так як я використовую коричневий цукор, то вода може трішки підфарбуватися. Тепер слід нарізати кільцями апельсин та лимон. Закидуємо стейки у підготовлений так званий маринад. Ну і далі накидуємо нарізані цитрусові. До речі, зверху можна додати ще пару гілочок розмарину. Тепер будемо робити соус тартар. Для цього потрібен майонез, 2 жовтки, мариновані огірки, трішки лимону, пучок свіжого кропу та пару зубчиків часнику. Дуже-дуже дрібно нарізаємо мариновані огірки.
Нарізаємо пучок кропу. І все це закидуємо у одну миску. Вичавлюємо пару зубчиків часнику. Вичавлюємо сік з чверті лимону. І виделкою розчавлюємо відварені яєчні жовтки. Тепер все це заправляємо гарною порцією майонезу. Ретельно все перемішуємо і отримуємо соус тартар, який відставляємо у холодильник, щоб він настоявся. Для майбутнього салату нарізаємо кільцями свіжі огірки. Нарізаємо на 4 частини солодкі томати чері. Нарізаємо тонкими скибками свіжі печериці. І вам не почулося, їх можна їсти сирими. На 4 частини нарізаємо відварені курячі яйця. І ось такий набір для салату у нас вийшов. Тепер будемо робити заправку для салату. Для цього нарізаємо лимон та вичавлюємо з нього сік. До соку лимону додаємо 1 чайну ложку меду. І туди ж слід додати чайну ложку діжонської гірчиці у зернах. Додаємо 50 грамів оливкової олії та ретельно все перемішуємо. Як тільки заправка починає світлішати, вона готова. Далі знадобиться будь-який салатний набір, проте ви можете скласти його самі. Для цього салату ми обрали набір «Цезар». Викладаємо нарізані огірки та томати чері. Тепер нарізані печериці. За цей час рибка вже просолилася і можна додати її до салату. І, звісно, додаємо дольки відварених курячих яєць та заправляємо підготовленою заправкою. Завдяки таким простим діям ми отримуємо дуже смачний салат на гірчично-медовій заправці. Тепер знадобиться ось така кедрова дошка, яку попередньо потрібно замочити у воді на 2 години. Такі кедрові дошки продаються у багатьох інтернет-магазинах та називаються кедрові дошки для копчення. Викладаємо дошку у розігрітий до 200 градусів гриль. Ну а поки дошка нагрівається, ми вже підготували те, що буде лежати на цій дошці. І окрім риби, там будуть томати чері, цитрусові та пару гілочок розмарину.
Коли дошка прогрілася, дуже важливо її перегорнути на іншу сторону і на гарячу сторону викладати стейки риби. Завдяки цьому риба буде дуже гарно пропікатися з нижньої сторони. До речі, при запіканні такої риби перегортати її зовсім не потрібно. Приблизний час готування на дошці займає десь 15-20 хвилин. Температура у грилі має бути приблизно 200 або 250 градусів. Через 15 хвилин перевіряємо внутрішню температуру риби. Ну і коли там буде 60 градусів, то риба готова. Ви тільки подивіться на цю красу, яку ще можна прикрасити свіжим розмарином. Як бачите, ця риба дуже соковита. За таку гарну страву не грішно й підписатися. І це ще не все. Беремо готовий стейк риби та відокремлюємо від кісток. Закидуємо м'ясо у подрібнювач або блендер. Туди ж маленький пучок кропу та півпачки вершкового масла. Подрібнюємо. У вас має вийти ось така консистенція. Попередньо можна підсмажити тостовий хліб або багет. Намазуємо намазку на хліб. Ну а далі можна навіть імпровізувати. В цілому, ось таку гарну вечерю ми сьогодні отримали. Виходить, з одного шматка риби на 1,5 кілограми можна зготувати величезну порцію салату, рибні стейки на кедровій дошці і також намазку для підгриленого хлібу. До запеченої риби дуже пасує соус тартар. Ну і у холодильнику соляться ще великі шматки риби. Якщо вам сподобалося таке відео, обов'язково підтримайте наш україномовний контент вашим лайком. І обов'язково підписуйтесь. А на цьому поки що все. Всім па-па.